Уже дощик починається, шановні. Іду мимо своїх помідорів, думаю, ну що з ними робити? Дивлюся, ось такий помідорчик, бачите, ось, дощик починається. Ну і там, бачите, над'їдено. Думаю, якщо я його лишу, але то було так от видно, бо він там куща, гущавині був, отам, от де місце пусте. Витягла, подивилася, треба брати. І подивіться, що я бачу. Який красунчик. Бачите? Ну, дивлюсь кругом. І теж бачу. Бачите, що? Оце такі маленькі слимачки. Його довжина один сантиметр. І оце вони перці люблять. І зараз перцю у мене ж немає, то вони переключаються ось отак на помідори. І ще дивлюся, думаю, ну що ж це таке? Ось помідорчики, покажу вам зразу. Бачите? Такі маленькі і більшенькі, ось вони працюють. Ну, але що, вони теж їсти хочуть, я розумію, так що. Он, бачите, повертає до смакоти. І дощик іде, як має бути. Ну, і ще вам покажу таку, як кажуть, безгосподарність, але ні, це дружба. Бачите, помідори у мене там росли, вони такі гарні, подивіться, великі, їх багато, я їх підв'язала. Але що для цієї ваги оцей кілочок? Вони впали. І впали вони на рудбекію. Але бачите, рудбекія зовсім не гнівається на них. Вона собі далі цвіте, отримую задоволення і я, бо я її бачу. Ну, і стигнуть помідори, які на неї впали. А, о, дивіться, який красунчик. Павучок. А ну я з цієї сторони покажу. Оце, каже, баба, немає що робити. Знімає, фотографує павучки. Ось такі гарненькі. Не знаю, чомусь різкості немає. Але павучок здоровезний, десь три сантиметри має. Ну, я кажу, ні, тільце має десь півтора сантиметра, а сам він як в розтопирці. Ось він. Ось який красунчик. Ну, хай живе, він мені не заважає. Ну, оце, шановні, бачите, так гарно все. Дощик накрапає, рудбекія цвіте, помідори дозрівають. Меліса, подивіться, насіялось, торік тут був кущик меліси, насіялось, хоч продавай. Але нікому не треба.
Ось така краса. Подивіться на цей кущик. Оце пару днів назад я його обстригла. Оці пагінці, які відцвіли. Подивіться, він вже знову має вигляд. Знову радує очі. Ну от, понесло Остапа. Дивлюся, календула. Подивіться, яка вона гарна. Тут відцвіли квіти, тут була е, лілія. І ще були тут квіточки, відцвіли, я їх повирізала, а календула зайняла їхнє місце. От вам і сумісні посадки. І оце ще чудо покажу. Ой, подивіться. Ось я його заберу. Фізаліс. Ананасний, напевно. Не знаю, це овочевий. Ну, все одно зроблю, я зроблю. Їх доволі там нападало, ще он там під кущем є. Зроблю я як сальсу. Ну, один раз можна, але то роботи багато. Ну, нічого, дощик починається, буде час, буде сальса. Ось і ще раз покажу вам оцю красу. Я не знаю, як називається цей помідор. Я думала, що це пузата хата, але бачите, вона щось трошки інакше виглядає. Хоча тут є е, плоди характерні для пузатої хати. Ось отам от. Бачите, який він? Точно як пузата хата. Ну, ще розріжу, подивлюся всередині, який він. Ну все, шановні, бувайте здорові, бо дощ гонить до хати.